Привіт! Сьогодні нове відео в моєму каналі, на моєму каналі. <laughs> Вибачте, що мене довго не було. Я була зайнята, не могла зняти відео. Отож, скоро літо. Цілий один день остався, чи скільки там два, я вже не пам'ятаю. І я вирішила, що вам буде скучно. Я думаю, так. Тож, підготувала для вас цілих 40 планів на літо. Ви їх не бачите, але зараз будемо їх робити. Я вже карандашом простим написала і зараз буду пояснювати, показувати картинки, обводити, не зважайте на увагу на мою вавку. <laughs> Я впала. Тож, давайте починати. Перша ідея — полетіти. Ой. Поліпити з глини. Поліпити з глини. Можна зліпити чашку, магніти, поліпити там різні фігурки. Ну, що хочете, всякі там прикраси можна, там сережки поліпити. Давайте робити. Друга ідея зробити магніт. Зробити магніт можна будь-який. От з фруктів я робила в моєї подруги. Там, ну, фрукти із термомозаїки робила і магнітики, типа, як будуть. Ну, в общем, із пластиліна можна зліпити, там, із піска картину зробити і приліпити ззаді магніт, повісити на холодильник. Дуже багато ідей є. Так що можете пошукати ще ідеї в Пінтересті, в Гуглі. Третя ідея у нас поїхати на море. Поїхати на море, звичайно, всі хочуть, але не в кожного є можливість. Так що, ну, плануєте поїхати на море і не знаєте, куди поїхати, типа в який тур, треба вибрати. Ну, типа, головне поїхати на море. План поїхати на море. Там дуже гарно. Дуже гарно.
Четверта ідея — прикрасити кімнату. Ось вона в мене. Прикрасити кімнату. Я люблю дуже це робити, це розслабляє, що так, ну, це приємно робити, <laughs> дуже класно. Мені подобається це робити, всякі там вещи різні докуплять, всякі там, ну, типу в розовому цвіті, може, в голубому, в зеленому. Прибирати мені дуже подобається. Так, все, я готова. П'ята ідея. Ну, знайти цікаву книгу. Я зараз читаю книжку Джуді Муді. Мені вона подобається. Там цілих 5 частин. Можна ще ну, придбати собі книжку «Чарлі Шоколадна фабрика». Теж дуже цікава, я її прочитала за 3 тижні. Дуже класно. Вона отака десь, отака товста. Шоста ідея — намалювати картину. Картини можуть бути різні. Натюрморт, портрет, автопортрет і так далі.
Сьома ідея — зробити браслет. З браслет можна зробити колір глаз, там парні браслети можна ще зробити, якісь там ракушки ще туди понадівати, якщо, звісно, там дирочки будуть. Восьма ідея — влаштувати пікнік. Ось. Ну, зробити. А ні, влаштувати тут написано. Влаштувати пікнік. На природі чи де там. Я не знаю, де можна. В лісі накупити вкусняшок і з подругою, чи з другом, чи з батьками, з сім'єю піти на пікнік. Дев'ята ідея — піти на природу. Піти на природу — це те ж саме, по-моєму, що піти на пікнік. Я не знаю, чому я це написала. Погуляти в парку десь там можна, покататись на велосипеді теж, сходити до річки. Вам не видно, ви ж кажіть. Познімати TikTok. Познімати TikTok — це в мене як хобі, але я його не часто випускаю. Я частіше випускаю, мабуть, відео. Оці довгі, які я зараз знімаю. 11-та ідея — зробити фото. Наприклад, странні фото, як ви можете побачити на екрані, так і гарні там, я не знаю, на природі теж, десь на пікніку, Коротше, можете пошукати ну, в Пінтересті або в Гуглі, типа, якісь там фото. 12 ідея — спекти торт. Спекти клубничний торт, спекти торт в микроволновці, приготувати дуже легкий. Там в інтернеті теж можна знайти. Спекти брауні торт. Ах. Так, 13-та ідея — зробити солодкий букет. Наприклад, з маршмеллоу, з желейок, з полосочок різнокольорових, як ви можете побачити на екрані, такі можуть бути букети, або самі можете ще придумати. Передвигаємо камеру. 14-та ідея — назбирати ракушки. Можна їх засунути в банку, типа пісок, вода і ракушки, так буде гарно. Ще там якісь ідеї можна придумати. Зробити бокс бікіні-бокс. Бікіні-бокс — це така коробка дерев'яна чи якась там, любу яку коробку можна взяти, як ви бачите на екрані, і покласти туди все для мореплавання, типа для літа, всяке там одежку, маски, як ви можете побачити.
16-та ідея — придбати лабубу. Я думаю, вже весь інтернет знає, всі знають, хто це лабубу. Якщо ви не знаєте, це таке створіннячко, яке зараз дуже популярне. Це дівчинка, яку ви можете побачити на екрані. В неї рот із дев'ятьма зубами оригінал. Стоїть вона десь 700-800 гривень. А і ще вона дуже популярна, тому що з неї ходять теж дорослі. В Кореї чи в Китаї, я не пам'ятаю. 17-та ідея — купити новий одяг. Новий одяг, ну, літній. Який це може бути? Купальник може бути, кепка, панамка, щось там ще. Я не знаю, якийсь одяг підібрати якогось там кольору. 18-та ідея — піти в ліс. 19-та ідея — пограти в настільні ігри. Ну, наприклад, в що там є? Доміно можна пограти, в мафію. Я не пам'ятаю, це настільна чи не настільна. Не пам'ятаю, я там хотіла вам декілька ігор розказати, але вже забула їх. 20-та ідея — піти на батути. На батути любить кожен, я не сумніваюсь. А може, і хтось і не любить. Я не знаю, різні є люди. Але мені подобається на батутах пригати. Та також там цікаво, ну, дуже класно. Можна піти в цілий парк розваг. 21 ідея — зробити тату хной. Тату хной, як ви бачите на екрані, це така жижа, яка наливається на руки, типа, ну, як і малюнок якийсь вимальовується, який ви захочете, можна не намалювати на руках. Як в мене на екрані, тут були лапки, але вони вже позмивались. Ну, вони, звичайно, розмиваються через деякий час. Дуже класна штука. Стоїть, по-моєму, 10 гривень, я в подруги брала.
Дуже класно, мені сподобалось. 22 ідея — зробити лимонад. Лимонад люблять всі, я теж не сумніваюсь. Він дуже класний, робиться він дуже швидко. На це ми не дивимось. Це 40-ва ідея. Вести блокнот. Тому що більш не влізла, я написала сюди. Але не бійтесь, тут іще буде 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І так до 39, і ось тут 40. Бо бачите, от вже більш не вмістилося. 23 ідея — прикрасити штани бантиками, всякими там полосочками, пов'язочками, можна навіть їх розфарбувати. 24 ідея — малювати на асфальті. Крейдою, звичайно, там всякі надписи робити, дуже гарні. <laughs> Ну, якось гарно літньо прикрасити асфальт, намалювати щось там. І будуть люди ходити і дивитись, що це за художник ти намалював, по-моєму, будуть казати. 25 ідея — зробити гербарій, засушити гербарій. Це квіти всякі, як ви можете побачити на екрані. Гуглила це все для вас. 26 ідея — зібрати пазли. Якісь складні можна, там, де дуже багато, там тисяча штучок оцих пазліків маленьких. У мене там 600 чи 700 є. Може, навіть і 1000. Але я не люблю пазли. 27 ідея — парк розваг. Піти в парк розваг. Хто ж його не любить?
28 ідея — картонні вази з квітами. Картонні вази з квітами. Я не уверена, що я їх знайду, тому що я ще не змонтувала відео, але ви зараз його дивитесь. Ладно, воно вже змонтоване. І взяти картоночку, намалювати вазу і в той вазі зробити маленькі дирочки зверху. І туди просовувати квіти. І типа буде як картонна ваза з квітами. 29 ідея — обмін картинами за 30 секунд. Обмін картинами. Дуже гарна ідея, я вже робила таке з подругами. Ну, советую вам. 30 ідея — лід з фруктами. Лід з фруктами. Хочу попробувати. По-моєму, дуже буде класно. Заморозити там малину, клубнику, лимон можна. Я б хотіла попробувати. Буду пробувати колись. 31 ідея. Не бійтеся, я пропустила тут циферки, я не поводила нічого. В кінці ми поводимо і надпись напишемо. 31 ідея — кенді салат. Кенді салат це із, знаєте, ці шалені черв'ячки, всякі там кекси, Кока-Кола. Змішати їх всіх, додати спрайт чи колу. Я не знаю, або просто змішати і їсти. Колись попробую обов'язково. 32 ідея — зробити чашку. Зробити чашку. Можна взагалі з нуля її зробити з глини самим, а можна купити і розмалювати, купити білу і розмалювати, щось там додати з воздушного пластиліну можна зліпити.
33 ідея — розмалювати камні. Це дуже цікава ідея. Заняття також. Береш камні такі гладенькі і розмальовуєш. Це дуже класно. А потім ще їх ховаєш і пишеш таку записку: хто знайде всі камні, той отримує подарунок. 34 ідея — йога на природі. Це дуже класно. Ми тут ідеї підібрала всі, які мені подобаються. Ну, майже. З пазли я не люблю складати, думаю, ви любите. Йога на природі. Дуже цікаве заняття, так рано, рано виходиш і просто розтягуєшся, дивишся на сонечко. Це так класно. Банка ідей. Я думаю, ви з першого що не зрозуміли, що це за банка ідей. Банка ідей. Беремо звичайну банку і вкидаємо, ну, і пишемо на бумажках всякі ідеї різні. А потім вкидаємо в цю банку і перемішуємо. І оце така банка ідей. Хочу колись попробувати. 36 ідея — ранкова пробіжка. Ось вона, ранкова пробіжка. Я хочу теж займатися ранковою пробіжкою, або можна ще вечором бігати, типу. Ну, чомусь мені більше хочеться вранці бігати. 37 ідея — перекрасити крокси.
37 ідея — прикрасити крокси. Купити всякі, типа, на крокси застёжки, і можна їх ще розмалювати там і причіпляти всякі штучки. 38 ідея — браслет на ногу. На ногу. Можна зробити, типа, на руці його, на запястье, типа, ну, всегда як ми робимо, а потім приміряти на ногу. І 39 ідея — картина з страз. Картина з страз дуже заліпательна ідея. Її можна робити в свій вільний час. Дуже чудова ідея, там купляєш стрази і вимальовуєш картину із цих страз. І 40 ідея — вести блокнот. Я вже вам це розповідала. І так, я вже все обвела. Нам осталось обвести і розмалювати заголовок "Плани на літо". Яким зробимо, зараз все покажу. Ось такий в мене заголовочок, і тут всі плани. Я вже їх понаписала. Дякую за просмотр. Всім пока-пока.